Всім привіт! До вашої уваги лот килимків для сушіння посуду бренду Livarno Home. В лоті вони представлені двох видів, в двох кольорах. Вони йдуть з одного боку однієї структури, а з іншої такої для різних типів посуду. Їх можна причеплювати десь. Їх можна прати в пральній машині при температурі 60 градусів. Вони швидко висохають та не дряпають поверхню. В лоті таких 10 одиниць, 6 таких сірих буде та 4 з таким принтом. Собівартість одного виходить 71 гривня, а вартість лоту 710 гривень. Цей лот ви вже зараз можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на YouTube канали та наші Viber канали. Ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!